Досить лікуватися, час на нари повертатись. Юлія Тимошенко попросила перевести її із лікарні до Качанівської колонії. Екс-прем'єр уже подала відповідну заяву до керівництва колонії. Причиною стало відеоспостереження у лікарняній палаті заґратованої. Кадри, які днями з'явились в інтернеті, Тимошенко визнала автентичними на дев'яносто відсотків. На відео чітко видно, як качанівська бранка займається спортом, ходить на підборах, іноді відмовляється від милиць. Саме викладене відео у мережі стало причиною обурення віп-заґратованої. Тож Тимошенко вирішила написати відкритого листа до Януковича. У ньому звинуватила гаранта у встановленні камер у душі та вбиральнях. І взагалі ославила Віктора Януковича на весь світ як політичного вуаєриста. Дане звернення зачитав адвокат бранки Сергій Власенко. І ось кілька уривків із листа екс-прем'єра.
Що ви робите з цими фільмами? Проглядаєте самі або в веселій компанії з друзями? Можливо, ви отримаєте від спостереження за політичним опонентом жінкою в роздягненому вигляді додаткову впевненість в своїх політичних можливостях. Можливо, ви насолоджуєтесь такою специфічною владою над своїм політичним опонентом та відчуваєте себе завдяки цьому сильнішим та успішним?